Доброго ранку, швидко про те, як торгувати сьогодні євро, CHF і GER сорок. Почнемо з CHF, тому що для мене він більш зрозуміліший, ніж євро сьогодні. Ранок, язик ще заплітається. Перейдемо на D один таймфрейм. Тут у нас запил. По D один нічого не ви-, не зрозуміло, але як мінімум ми розуміємо, що цілі на день це P D H або P D L. Зараз будемо на меншому таймфреймі більш детально розбирати. Давайте зробимо zoom out. Ми бачимо рух вниз, корекцію, ще підняття ліквідності, вихід вверх, але пам'ятаємо про цю зону продаж. Звідси й може піти реакція і не один раз, поки ми її не пробили, вона може працювати. Корекцію до цього руху, і звідси хотілося б продовження цього руху, якісь лонги. Чи вони будуть чи ні, це питання. Звідси може далі піти шорт. Окей, це поки розібрали ми, в принципі, логіку D один. Стираю, переходимо на H чотири. По H чотири ціна не дійшла до імбалансу, який я відзначив нижче. На жаль, це було би ідеальним варіантом, щоб продовжити лонговий рух вже спокійно. Також ми бачимо різку корекцію в шорт з імбалансом, який вже тестували і, в принципі, бачили якусь реакцію вниз, і ціна стала в консолідацію. Тобто в голові я ще тримаю, що ц-, можемо протестити цей фрактал, відтестити імбаланс і тоді піти в лонг. По H один було зняття тут, вихід в лонг, корекція з імбалансом, який інвертували, і Азія лонгова. Якщо я не помиляюсь, тут невеличкий імбаланс, так я його вже відзначив. Ось він. Був його тест в Азію, агресивний вихід в лонг. Зараз відкрився Франкфурт. Якщо на H один сформується імбаланс, після Фран-, після відкриття Лондону ціна прийде на його тест, тобто це буде тут. І після тесту імбалансу покажуть красиву модель, яку мені потрібно для входу, то я розгляну можливий лонг на продовження і фіксовано два R заберу, подякую і закрию на сьогодні цей інструмент, скоріш за все, або до Нью-Йорка, на Нью-Йорку ще подивлюсь щось цікаве. Щоб шортити звідси, мені потрібно на H один вихід, формування нового імбалансу, тест, модель, і від нього я би вже лонгу шортив P D L. Крипту і власний депозит на Форексі, металах, індексах дуже зручно через ем те п'ять торгувати на біржі Bybit. А по посиланню в описі ти можеш отримати бонус до тридцяти тисяч доларів, умови будуть по посиланню, а також знижки на комісію. Ми продовжуємо. GER сорок, тому що євро мені найбільше не подобається. На D один в нас лонговий рух, вихід в шорт, і тут може бути модель A M D. Тобто прийдемо на корекцію, нижня границя консолідації, якщо можемо і не прийти, можемо зразу свалити вверх. І цілі вище. Але також, я це зараз все повитираю, від нуль п'яти консолідації може бути якась більша, більш глибокіша, більш глибша корекція в шорт. Так, якщо думати про лонги, то бачимо тут імбаланс на H чотири, був його тест, вихід і може піти лонг, але, як ми бачимо, Азія зараз шортова і перед походом в лонг, якщо він буде, ціна може забрати ось цей фрактал. По H один, так, тут було підзняття, нижня границя консолідації, вихід з імбалансами, Азія шортова, Зараз подивимося, що нам намалює Франкфурт, чи створить він тут імбаланс, від якого можна попробувати зашортити при наявності хорошої моделі до цього фракталу. Але теж треба пам'ятати, що в принципі все лонгове і воно може і цей фрактал не забрати для того, щоб продовжити лонг. А може і отак полетіти просто палкою вниз. Хто його знає, тут важливо вибрати для себе P O I, модель і просто зробити вхід. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, і ставте дзвіночки, щоб не пропускати ранкові нові відео. Так, на D один по євро, в принципі, лонг з агресивним виходом в шорт, але хочеться далі побачити глобально лонг. Візуально для того, щоб продовжити лонг, ніби хочеться зняття P D L. Це якщо дивитися на D один таймфрейм. По H чотири було зняття, вихід, імбаланс H чотири, ціна прийшла на його тест, дала реакцію, і звідси також можуть продовжитись лонги. Аж перший таймфрейм, але все портить агресивно шортова Азія. Так, ми бачимо тут підзняття, тест, вихід з імбалансом, ціна прийшла в нього і зараз, можливо, буде давати якусь реакцію. Але проти нас аж перші шортові імбаланси. І от звідси лонгувати я би точно не став. Тобто треба дочекатися або просунутої структури, або треба дочекатися більше інформації. При любих буду чекати відкриття Лондона, тому що проти таких імбів лонгувати я не хочу. Апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання на нього теж в описі до цього відео. Вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.